Привіт. Сьогодні... Сьогодні знову фігова картинка. Ем... Може так буде краще? Мабуть, так. Але найкраще було взагалі вимкнути світло. Ладно, сьогодні сто п'ять... двісті п'ятнадцятий день. Я от думаю, скільки часу пройшло з того моменту, як я останній раз брався за голову. Я зараз сиджу, ніфіга не займаюсь. Ну, таке, не знаю. Подивимось. Подивимось, що воно буде. М. Сьогодні подивився аніме-фільм з братом. От. Файний, файний. І е, сходив до бабусі, допоміг їй повісити штори. В принципі, це все, що за сьогодні було. Ладно. Якщо будуть якісь зміни, я скажу. <laughs> Якщо не буде, теж скажу. До завтра.